Насправді наші оці всі травми, наші рани, вони можуть бути зцілені, тому що це вже є якийсь такий перший шлях до зцілення, коли ми називаємо нашу біль і наше якесь нерозуміння.
Я на човні плаваю в океані, а піді мною акули.
Церква повинна бути там, де біль. Сьогодні нам болить, і біль нашої країни – це не тільки війна. Є ще внутрішня біль. Це травма, з якою стикнулися сім'ї наших воїнів і наші цивільні, які сьогодні заторкнуті війною. І наші табори нашого лайф-центру, вони призначені для того, щоб трошки втамувати їхній біль. Це вже втретє ми робимо табір для матусь нашого лайф-центру, і ціль цього табору – зменшити їхній біль. Біль, який є в серці від того, що їх заторкнула війна. Біль, який є в серці від того, що їхні діти бачили війну. І ми дякуємо всім, хто нас підтримує в цьому. Церква повинна бути там, де біль.
This
Is the gift from God. He breathed life into all people, and we need to value that life. So the most smallest life is important, even before birth. And the mothers are important that bring life into the world. So to help them, and particularly in times of great need, is one of the most important things that believers in Jesus can do. And also to share the hope that Jesus gives to every person because he cares about their lives.
Бог любить вас безумовно. Бажаю завжди вірити вам в цю істину.